Вадим Мурований, генеральний директор Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії, заслужений журналіст України, засновник програми «Ранкова кава». Управлінський, режисерський та авторський досвід дозволив йому реорганізувати роботу всієї Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії. За свій професіоналізм Вадим Мурований був нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів, а обласна телекомпанія в результаті названа найкращою в Україні. Полюбляє подорожувати, захоплюється мисливством, а ще мріє підкорити вершину Еверест.
Ранок добрий, ми знову з вами. До нас нарешті доїхав наш шановний, вельми шановний гость Вадим Жоржович Мурований, генеральний директор Кіровоградської обласної телерадіокомпанії. Доброго дня, наш улюблений шеф. Ми зараз не маємо права на помилку.
Доброго дня. А знаєш, знаєш, що я придумала таку річ, що ми знаходимося на гостьовому майданчику, але людина, яка зараз з нами сидить поруч, ну який же це гість? Ви можете почуватися як в себе вдома.
Можемо каву принести, хто там може. Ну, давайте почнемо з самого.
Хорошо видно, я очень покраснел или слишком покраснел? Так, все, прекращаем. По делу.
Давайте розпочнемо з вами з того, тому що наші телеглядачі турбуються, що з ранковою кавою щось не так. Які зміни будуть в ранковій каві? І чи матиме вона й на вихідні якісь виходи на вихідні?
Я думаю, що з ранковою кавою завжди все так, тому що це, ну, напевно, найекспериментальніший з наших телевізійних майданчиків, тому він має постійно змінюватися і бути в такій шаленій динаміці, щоб це всім було цікаво дивитися, і вам, перш за все, було цікаво тут працювати. Ну, знаєте, у нас сезон завжди починається з 1 вересня, в цьому році 31-го, ну, може так, за такту трошки. Але я прекрасно пам'ятаю, як ми у 10-му році починали ранкову каву в 2010 році, зовсім з нуля, з абсолютно новими людьми. Тут на вашому місці Гарік Бірча сидів і Інна Приходько. І от тоді, ну, знаєте, мені здається, що у кожної творчої людини там час від часу має бути такий ну, поштовх в її житті, в кар'єрі, в роботі, як 1 вересня, як у дітей, які перший раз в перший клас ідуть. Якщо ми там періодично не будемо собі це влаштовувати, то нам стане жити нецікаво, ми почнемо нудьгувати і чекати пенсії. А це ну, найстрашніше для людини, особливо творчої.
Добре, наскільки я знаю, зміни торкнулися не лише ранкової кави, а взагалі каналу в цілому.
Ну там ні, майже нічого не торкнулося. Може, там є трошки візуальних змін буде. Особливо нічого нового, супернового, ну, глядач не відчує. Хіба що от, ну, для мене дуже радісно, що повернувся «Погляд» знову в ефір. Вчора був так, другопрем'єрний випуск Тепер Андрій Богданович веде програму разом з Настею Мусатенко. У мене дуже багато після вчорашнього перегляду дуже багато зауважень. Я от зараз дістануся до офісу, і він мене обов'язково буде вигрібати. Що ще? Ну і циклові програми ми вирішили, що краще показувати в ранковий прайм в уікенд. Мені здається, що вони більш конкурентно спроможні в цей час. Тому що, ну, як не крути, а все ж таки вечорами і після обіду всі ми дивимося блокбастери, які дають центральний канал. Те, що ми не можемо собі дозволити купити, там реаліті-шоу або політичні ток-шоу, ну, це не той час, в який ми конкуруємо. Зараз, в той момент, коли державне телебачення, особливо регіональне, перетворюється, переформатується в суспільне, зараз ми маємо якраз і довести свою конкурентну спроможність з тим, що нам із Києва там пропонують. Тому ми поставили в цей час, щоб, може, глядач звик до нового часу, щоб у нас було більше, ну, як хочете, громадської думки, більше друзів в цьому плані, щоб ми якомога більше наших програм змогли зберегти, щоб вони були наші, кіровоградські власні, а ми не отримали на нашій хвилі ще один центральний київський канал.
Будь ласка, запевніть наших телеглядачів, тому що вони панікують, що телекомпанію можуть закрити. Ранкової кави не буде, не буде з ким прокидатися.
Ну, <laughs> я якраз про це і кажу, що якщо ми доведемо свою потрібність, конкурентну спроможність, якщо ми доведемо, що це ми робимо якісно і можемо робити і далі, і у нас є свій глядач, то нічого з цим не станеться. От, ну, я врешті-решт вірю в те, що здоровий глузд переможе, і нам, ну, в Кіровограді має бути кіровоградське телебачення. Якби у нас тут було 5-6 там, ну, наприклад, каналів комерційних, як в Одесі, там більше 20 каналів. От Андрій Богданович зараз якраз приймає участь в конкурсі на посаду генерального директора Одеського телебачення. От там конкуренція страшенна. У нас її немає. Якщо у нас віднімуть, ну, заберуть Кіровоградську ОДТРК, нехай називають як хочуть, але тут має працювати наш кіровоградський творчий колектив, тут має бути все наше, так як ми знаємо і так як ми собі вигадали. Тому нам треба залишити наші улюблені майданчики, бо без новин це, звичайно, не буває. Нам треба відстояти ранкову каву, але ранкові шоу мають в своєму арсеналі тільки, здається, 4 або 5 обласних телерадіокомпаній, тому їм це не потрібно. У них інші якісь пріоритети є. У нас теж є там Радіомайдан, це, ну, теж унікальна така штука, якої немає в жодної регіональної телекомпанії, коли це і радіо, і телевізійний ефір. Ну, таке наше місцеве ехо Москви, як ми його задумували. Ми нікому не розповідаємо, ну, які у нас там кліше або шаблони є. Але я хотів, щоб воно було так, воно майже так і вийшло.
Ну, тому от якраз я 2 вересня поїду на нараду і почую, що нам все ж таки вже, <laughs> ну, конкретно що з нами будуть робити. Але я думаю, що я ще Богдановича з собою візьму, і ми дамо нормальний бій.
Так, добре, ну тоді ми до 2 вересня будемо боротися, відстоювати, тому що, як ви вже зрозуміли, 50% нашого успіху залежить від нас, ну і, звичайно, від вас, наші любі телеглядачі.
І ще одне питання, будь ласка, думаю, у нас є ще декілька секунд.
Я не поспішаю вже, ви мене розбудили.
Дивіться, <clears throat>
Да, така наша місія будити людей.
ми поговорили про реальність, а тепер можливо, про якісь амбітні творчі плани. Можливо, через декілька місяців ви плануєте якийсь новий проект, можливо, декілька нових проєктів. Що в цьому аспекті?
Ну, на жаль, особливо нічого нового ми в кіровоградському телепросторі придумати не зможемо. Якщо, ну, хіба що у нас з'явиться велика студія, ми колись думали, що може десь на якомусь заводі орендувати велике приміщення, в якому робити велике ток-шоу, але дивлячись, що, ну, в принципі, нашого майданчика в ток-шоу «Ми» вистачає, тому що воно щоденне. Це, до речі, теж унікальний формат для України. У жодної телекомпанії немає щоденного ток-шоу. Ну, я маю на увазі регіональних, там Україна робить, говорить Україна і Інтер щось, але воно більш таке соціальне. Ми робимо ток-шоу, теж здам секрет, воно дуже схоже, вірніше, воно саме таке, як італійське ток-шоу «Порта а порта». Від дверей до дверей, в якому ну, ми говоримо про все. Від проблеми там сусідських війн до проблеми великої політики або здоров'я, або ще чогось. От воно має бути таке. От те, що сьогодні турбує, те ми обговорюємо. Оце можливо. Ну, я думаю, що просто треба йти в ногу з часом, змінювати обличчя обов'язково, щоб молоді і гарні, і розумні з'являлися, а не бронзовіли тут якісь дядьки, які думають, що вони найголовніші і найрозумніші. От це я, поки я тут, я вам просто обіцяю.
Велике вам дякую. Ми нагадуємо, що в нас в гостях був Вадим Мурований Жоржович. Вибачте, переставився від хвилювання.
Нормально, нормально. О, слушайте, так хорошо даже получилось, да?
Генеральний директор Кіровоградської обласної телерадіокомпанії. Час нести шою галопу. Ми перериваємось на невеличку рекламу. Боже, вибачте.